Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Жодного дня без скандалу, і найактивніші порохоботи розганяють зраду, як завжди, там, де її й годі шукати. Вирішили вони вже причепитися й до Шевченківської премії, а все тому, що, бачите, не сподобалося їм, що не оголошували імена лауреатів. Розпалили з цього цілий скандал світового масштабу. Як завжди, найпершою із гучною заявою виступила Ірина Геращенко. І за старою доброю методичкою Сивочолого почалося, що ніби на Банковій продовжують ділити на своїх і чужих правильних і неправильних. Невже? Можливо, потрібно говорити лише за себе. Банкова ледь не щодня закликає таких, як ви, до єдності навколо спільної мети. Далі ж найулюбленіше – триденне мовчання комітету Шевченківської премії, готовність виправдовувати маніпуляції Банкової – це недалекоглядність і розчарування, і сигнал, як легко суспільство знову може скотитися в автократію. Показова тиша так званого єдиного марафону та й інші медіа демонструє системну проблему зі ЗМІ і повну зачистку інфополя, заявила найактивніша з порохоботів і наголосила знову, що негайно потрібно повернути в ефір усі ці півданні Порошенку, як вона їх називає, патріотичні телеканали «Еспресо», «П'ятий» і «Прямий». Насправді ж там лише щодня й обговорюється зрада на зраді, ледь не сто відсотків схожість з роспропагандою. У цій історії багато брехні, додала, на її думку, напевно, найкрасномовнішу промову Геращенко. Видно, порохоботи не повністю стежать за ситуацією в країні і не до кінця помічають, що у нас усе ще триває війна, і у час війни точно не до вручень премії, як неодноразово наголошували і в О П, та і це визнав і порошенківський телепосіпака Княжицький, який серед чергових нападників на владу таки заявив, що тема премії зараз не найактуальніша, а головне – перемога. У той же час цей самий Княжицький, говорячи у новому дописі за улюбленою методичкою гетьмана про авторитаризм влади, був би ще разом з ціллю партією Є С, ймовірно, обома руками за те, щоби Жеваго, який знаходиться під екстрадицією, та й усе його майно арештовано нагороджений Шевченківською премією. На тлі роздуття таких скандалів Макаров пішов у відставку з посади голови комітету Нацпремії України імені Шевченка. На жаль, бажання віддати шану тим митцям, які піднімають українську культуру та принципово новий рівень, залучають до неї наших героїчних вояків і мешканців звільнених територій, просувають країну у світ, наштовхнулося на агресивне нерозуміння. Чимало шановних представників мистецької спільноти і небайдужих громадян сприйняли цей крок як політспекуляцію. Намагання влади призначити ніби своїх висуватців або переменшити вагу уже визначених лауреатів. Мої спроби пояснити своє бачення, відкоментувати реальний хід подій, ба навіть виправдовуватися, чого я страшенно не люблю, не було почуто. Активна частина суспільства переконана, що я виконую чиїсь замовлення, відпрацьовую, прогинаюся, висловлюючи свою повагу і вдячність колегам, з якими ми плідно працювали останні чотири роки, змушений зазначити, що категорично не погоджуюся з ними. Тим не менше, оскільки я мимоволі виступив збрудником ніколи не потрібних конфліктів у команді і, на жаль, значно ширше, обурення небайдужих громадян, після довгих роздумів не бачу іншого виходу, як скласти з себе повноваження. Наостанок хочеться додати лише одне. Ось таке роздуття зради ні з чого точно не йде на користь усім порошенківським ботофермам. Вони лише розлучують та підбурюють громадян проти вас самих же. Почніть думати про себе і працюйте на єдність, а не на розкол.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.